Це Profit Arbitrage Screener. І хочу вам показати сьогоднішню угоду. І на прикладі сьогоднішньої угоди хочу вам розповісти про деякі нюанси торгівлі, арбітражних зв'язок, і також відповісти на, мабуть, таке досить поширене запитання, чи взагалі вартує починати арбітраж, торгувати арбітражні зв'язки, якщо у вас невеликий малий депозит. Отже, почнемо все з того, що в нас сьогодні була угода по монетці EUL. У нас прийшов, як ви бачите, у нас прийшло сповіщення в телеграм-канал. Такий телеграм-канал ви можете налаштувати собі за допомогою нашої платформи. Ви собі налаштовуєте, наприклад, ф'ючерсний скринер, можете налаштувати свій телеграм-канал, і ось в такому вигляді вам приходять сповіщення про сигнали, про арбітражні зв'язки. Отже, ми можемо побачити, що у нас був спред монетки EUL. У нас був спред в районі 1,2-1,3%, в залежності, які біржі ви виберете для цієї зв'язки. У моєму випадку я вибрав біржу MEXC та біржу KuCoin. Вибрав її через те, що мені сподобалося, що там більше ліквідна була ця монетка на цих біржах торгувалася. Отже, в тому випадку ми можемо бачити, це є біржа MEXC у нас, це є біржа KuCoin. Тобто ми відкривалися по стратегії Futures Futures. Це коли йде на двох фьючерсних ринках на різних біржах різна ціна виконання заявок. І де дешевше, ви стаєте в лонг позицію, де ціна дорожче, ви стаєте в шорт позицію. Тобто все просто, чекаєте звуження спредів, чекаєте сходження ціни і фіксуєте свій профіт. Отже, ми можемо побачити, що ми відкривали цю угоду двома ордерами. Це загальна кількість у нас була 80 тих монеток. Так, 80 тут, і тут два ордера було відкрито і закрито. В загальному сигнал виник і в загальному арбітражна зв'язка виникла по цій монеті за рахунок того, що був дуже, дуже сильне падіння, буквально за раз, два, три, за 4 хвилини, майже 45%. У мене включений однохвилинний таймфрейм. Тобто ми бачимо, що в моменті на ринку по цій монеті появилися дуже великі об'єми торгів, по-перше. По-друге, дуже велика кількість заявок шортових позицій. Отже, у нас монетка впала, і за 4 хвилини вона нас впала близько 40-45%. Отже, за рахунок того в нас виник взагалі спред по цій монетці.
Що саме я хочу розказати про нюанси торгівлі, особливо з такими дуже волатильними монетами, тобто в період такої великої волатильності, як з ними нам краще працювати. Отже, дивіться, можемо бачити по графіку, що у нас була дуже велика волатильність, монетка в нас впала, виник у нас спред, і питання, коли заходити і як саме зайти в цю монету, щоб ми, звісно ж, не втратили і заробили, і ще й заробили навіть з більшим відсотком, з більшим спредом, ніж він є по факту. Тобто, дивіться, тут в загальному є два варіанти можливості, як війти в таку угоду. Тобто, варіант перший: ми можемо або дочекатися зменшеної волатильності, коли вона трохи затухне. Тобто, що це означає? Можете звернути увагу, як за 4 хвилини монетка дуже швидко впала. Далі в нас вона зупинилася і торгувалася, як так називається, в каналі. Тобто, перший варіант: ви можете зайти, коли вже немає великої волатильності, тобто ринок є вже менш нестабільний. Ви можете зайти спокійно собі умовно отута. Я заходив якраз після того, як монетка впала, волатильність впала, і вже зайшов в цю угоду саме на цьому моменті, коли впала волатильність, було приємніше заходити. Або ж ви можете зайти в момент, коли монетка падає, але в цьому моменті вам потрібно перш за все заходити за трендом, тобто ви бачите, що йде падіння. Спочатку, отже, ви відкриваєте шорт-позицію, далі ви відкриваєте лонг-позицію. Тільки в такому випадку. І відкривати тільки завжди частинами. Тобто, умовно, ви маєте там, хочете відкрити шорт на 200 доларів і хочете відкрити хеджовану позицію лонг на 200 доларів. Отже, ви просто берете угоду і ділите на декілька частин, тобто відкриваєте там умовно по 40 доларів і заходите п'ятьма частинами. Тобто спочатку відкрили шорт на 40 доларів, перейшли, паралельно відкрили лонг на 40 доларів. І так 5 разів, поки не виконається повністю ваша вся заявка. Отже, це в нас два таких випадки, як заходити, ми можемо зайти в такі монетки. Далі в загальному ще хочу також звернути вашу увагу. Тобто доволі, по-перше, хороша була монетка для торгівлі. Чому вона була хороша? В неї дуже великий обсяг обороту за 24 години, тобто 11,8 мільйонів в USDT за 24, це дуже хороший як для <clears throat> монети, як для арбітражу. І також можемо подивитися на наш торговий стакан, тобто кожну секунду виконується заявка приблизно на 3-4 тисячі доларів. Тобто це дуже ліквідна і хороша монета для арбітражу. Також ми можемо побачити, що сигнали в нас почали приходити по цій монетці в районі 4, 2 години 10 хвилин, так, 2:07, 2:12.
Ну і, в принципі, ми закрили вже угоду приблизно через менш ніж за годину. Тобто ми за годину вже заробили свій профіт, у нас ціна зійшлася, спред у нас зійшовся, і ми закрили угоду в плюс. Тобто я відкрив угоду, по-перше, на пониженій волатильності, відкривався також частинками. І далі, після того, як я відкрив хеджовану позицію, спочатку я відкривав шорт-позицію, далі я відкривав хеджовану лонг-позицію. Далі я собі налаштував сповіщення про сходження спреду. Ось в мене в 15:06 почало проходити сповіщення про сходження спреду, тобто price spread зійшовся мінус 0,2%. Тобто це означає, що ціна не тільки зійшлася до нуля, а ще й розвернулася вже в нашу сторону. І, в принципі, це також сталося в цьому випадку, коли ціна вже швидко поверталася до своєї, скажімо так, сьогоднішньої початкової ціни торгів. Так. І в загальному виходимо ми також частинами. Тобто в цьому випадку ми бачимо, що у нас вже було, монету дуже активно почали відкупляти, ціна в нас активно почала рости. За рахунок цього в нас зійшовся спред між двома біржами. І в цьому випадку нам спочатку потрібно би було закривати шорт-позиції, далі переходити закривати лонг-позиції. Тобто на відкритті, якщо ми заходимо в ось таку дуже підвищену волатильність, обов'язково ми це все робимо частинами. Ми спочатку в такий момент відкриваємо шорт або лонг, в залежності від того, куди в нас рухається ринок. В даному випадку це було падіння, значить ми спочатку відкривали шорт, потім лонг хеджовану позицію. У випадку виходу з цієї позиції ми спочатку закривали шорт позицію, тому що в нас ринок ріс, і далі вже закривали лонг позицію. І в загальному по підсумкам в нас вийшло 54,2 і 3,7 долара реалізованого PNL. Тобто в нас на MEXC заробіток становить в районі 58 доларів, на KuCoin в нас мінус загальний 46 доларів. Тобто хороша угода. За годину часу ми заробили, довго ми в ній не сиділи, гарно зайшли, гарно вийшли. І також, що я хочу сказати на рахунок малих депозитів. Тобто ви можете звернути увагу, що загальна кількість монет, на яку я заходив, відкривав цю позицію, це було 80 монет. Тобто ми можемо порахувати, там на середню ціну входу в мене нехай було це близько 6,5 доларів за одну монетку. Тобто це не є така велика сума, яка вам потрібна, щоб ви собі зручно торгували. Також ми можемо використовувати ще і кредитне плече. Хоча для новачків ми все ж таки не рекомендуємо використовувати якісь великі плечі. В даному випадку я використовував третє ізольоване кредитне плече.
Тому, в принципі, і також з невеличкими депозитами можна торгувати ось такі швидкі, красиві, хороші угоди і заробляти доволі таки непоганий профіт за одну угоду. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте сповіщення, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. І також всього вам найкращого, хороших торгів і прибуткових вам зв'язок.